У Бродах відбувся благодійний вечір, спрямований на збір коштів для лікування маленького мешканця міста. На події зібрали значну суму, яка допоможе сім'ї покрити витрати на лікування дитини. Деталі у сюжеті. триста одна тисяча триста сорок п'ять гривень. Саме стільки вдалося зібрати на благодійному гастровечорі для Богдана Ільківа, який бореться з м'язовою дистрофією Дюшена.
Запросили доєднатися до благодійного гастровечора для того, щоб допомогти маленькому герою подолати його важку хворобу.
Всі страви розроблені мною, все повністю розроблено мною зі своєю командою. Приїхав, щоб прийняти участь в цьому заході.
Ця сума не просто цифра, це ваші серця, ваші внески, ваші повідомлення, репости, участь, підтримка і небайдужість. Ми разом зробили це можливим. Кошти, зібрані із заходу, скриньки, банки та благодійного аукціону, були передані мамі Богдана.
Сьогодні ми з вами не просто зустрілися, щоб насолодитись витворами чудового шеф-кухаря Олександра, а й зробити велику справу для чудового маленького бродівчанина Богданчика. Бо допомога – це також мистецтво, і кожен з вас в цьому бере сьогодні участь. Нас чекає особливий вечір. Це вишукана кухня, це тепла атмосфера, це унікальні авторські вина. А головне – це добра справа.
Цей благодійний вечір став підтвердженням того, як маленькими кроками ми виграємо боротьбу за життя дитини. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.